Нас взяли в кільце, як ми потім узнали.
Буває, голодаємо по три дня без хавки, два дня без води.
Бувало таке, що з болота воду пили, ну, кидали таблетку, обеззаражуючу і пили. Побратими наші, ті, що на дронах, зробили коридор, коли ми можемо прос- проскочити. П'ять днів виходили, да, спали, та де приходилось, там і спали. Під деревом, на землі, під дощом. Не вірилося, що ми виходимо. Дня два-три, ти поки адаптація, оця, ти не розумієш, що тебе ніхто не хоче вбити, ніхто не стріляє по тобі. Хочеться миру. Вже всі виснажені і хочеться просто миру.